Мої великоквіткові хризантеми вже відцвіли. На сьогодні друге лютого, ось вони знаходяться в такому стані. Я їх поставила сюди осінню, і вони цілу зиму простояли у веранді, квітнули і радували мене своєю красою. Вони вже попускали ось такі корінчики, тут густіше трішки. Ось і в другій риночці менше, так, рідше можна сказати, і вони витягуються. Тож я їх зараз хочу обстригти і відправити в якесь світліше, напевно, що місце, щоб вони вже там стояли до весни. Поставила їх тут в сараї на віконечку, нехай вони будуть біля світла, щоб вони не витягувалися. І сьогодні побачила, що попроростали мої тюльпани, які я садила в горщик, великий горщик. Ось вони вже майже через один всі повилазили.